Зараз вам покажу, що входить в комплект цієї аерофритюрниці і як вона виглядає наживо. Ось тут є характеристики, можна поставити на паузу і подивитись собі. І дивимося, як виглядає ця аерофритюрниця. В комплект до цієї фритюрниці йде інструкція з використання. Тут так само є на українській мові, можна собі подивитись, почитати і використовувати різні рецепти, які тут є. Так само є рецепти на ось цьому буклетику. Тут є більше рецептів, такі з наглядними ілюстраціями. Отже, покажу вам саму фритюрницю з різних боків. Вона є досить важка, бо йде на 12 літрів. Тут є провід і ніжки резинові для устойчивості. Отже, всередині є ось така здоровенна чаша, в якій можна готувати. Тут є решітка, щоб можна готувати було якесь м'ясо. Це воно все так вкладається. Попробуємо підключити до розетки. Коли ми підключили до розетки, то у нас світиться ось така лампочка, натискаємо. І тут є різні режими. Риба, м'ясо, стейки, яка ще жарка, випікання, гриль і так далі. Тут можна вибирати собі час, температуру. І, наприклад, натискаємо готовка. Вона включилась. Знизу йде така решітка і там нагрівательний елемент. І, до речі, вона сама виключилась, коли я дістав її. І продовжила далі готувати. Тому ось така от аерогриль була сьогодні на огляді.